Вірш Лесі Українки «Contra spem spero». Геть ти думи, ви хмари осінні, то ж тепер весна золота, чи це так у жалю в голосінні проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть думи сумні. Я на збогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кора льодова міцна. Може, квіти зійдуть ще й для мене, настане весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий піднімать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. Я в довгу темну нічку не видну, все не стулю на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Буду жити, геть думи сумні.